Із всіх ЛТшек. Може, було, потрібно було ризикнути ось тут стати, все ж таки відстріляти. <laughs> Відірвали башту, нормально. Теж проскочив. Ладно, запасивні хлопчики. Да, він там стоїть. Пробувати може на підкаточку нагору, ну я не влучив просто двічі. І мільчик. Уф, яка краса. Е, тут в Берліні теж помріяв. Ну, тікати звідсіля потрібно. Слабкі союзники занадто. Ну, гірку вже зайняли. Я гадаю, що на ньому залюбки пограєш. Я, краса залетіла. Сюди його газує газьорно. Слухай, може задушити цього ЄБРа.
Абла секунярська. Вже міг давно це зробити. Ну, тоді не будемо світитися, нехай. Окрім, окрім Ксенки там нікого більше немає. Блин. Встигну проскочити. Чи зараз колеса полетять? А. Бам. Підсосали. Десь ялинка сховалася. Не бачить мене притул. Ну як? І постріляти не можу. Потрібно їхати. В цілому потрібно було ЛТВ добити. Ти розгортаєшся чи що? Потрібно було душанути ЛТВода. Зараз. Як же ж ти пітнієш там по мені постріляти? Ну і все, мені важко. Ні, він, він слабенький просто хлопець. Проблема в ЛТ... В принципі, не проблема. Нехай він там стоїть, ми зараз постріляємо тут ще по спині. Блін, він розвертається. Встигне довернути, встиг. Нам цього хлопчика на ел сі потрібно вбити. Він тут стоїть. І все. І перемогти бій. Ну, важко буде, важко, важко, важко. Занадто важко. Ми швидше світити потрібно, а не ось цим займатися лайном, тим, що я займаюся.
Проблема полягає в тому, що вони можуть впритул приїхати. Давайте, хлопчики. Вони притул від башти стануть. Там ще й хп дофіга, серйозно. Ну, зря це зробив. Нормально потрібно було стріляти. десять секунд. Доб'єш? Ні. Зіб'є. Відпускаю, зря його відпускаю. Можна було його вбити. Непогано залетіло. Проблема в тому, що в нього залишилось дофіга хп там. І, і сімдесят п'ять вони стоять погано. Скільки в тебе хп на Емілі? Відверни свою моську, відверни. Ще дограється, пітніємо. Потрібно Т сто три вбити. Хоча пофіг на того Т сто три. О, ось вони. З'їсти хлопчика на Емілі. Відпочивай, солоденький.
Так, і добити п'ять хвилин цих пасажирів веселих. Блін, з той- з того боку. Пок. Пок. І це Редлі Волтерс. Да, бій просто персик. Дотиснути пасажира цього в кущиках. Дякую, що ти рухався. Альфа не вилітає. Вилетіла альфа. Чудово, дев'ять фрагів, п'ять шістсот. А, смаколик, ось цього я бою чекав стільки часу. Нормально польоцали. За таке вподобаєчку можна влупити. <laughs> І контентик на ютубчик вже є. І майстросик перший. Та ви що? Краса, все сюди. Ну. Розваляв. Є сімдесят п'ять красунчик, підставився, все зробив для того, щоб я переміг. шість сто. Ммм, блайндосики там. Залетіли все ж таки. Топчик, топчик. Розвалив. Хтось, хтось там недовольний чимось. Що, читаємо, наскільки він незадоволений. Хто там? Хто там? Оу, ВП. Thanks, mate. Thanks, mate.